Будь ласка. Не знаю, нафіг не треба. Я думаю, ви не готові до цієї розмови. Мова буде йти про пусті баночки. І ось цей красивий брендовий пакет, а в мене Юск. Ні, Юск не заплатив мені за цю рекламу. Зараз я все швиденько розіб'ю по категоріям і буду вам показувати, чим я користувалася. Знімала я це відео аж в лютому, і з лютого місяця я збирала ось цей весь пакет. Тому мені є що показати. Ось так от у мене все вийшло, розбила я по категоріям: засоби для прання, догляд за волоссям, інше, засоби для обличчя. Така невеличка категорія з косметики. Буду все по порядку показувати. Чому я взагалі в це відео вставила кондиціонери для прання? Тому що хотіла сказати, що ось цей бренд Tesori de Oriente мені взагалі не сподобався. Я бачила, що в Тіктоці абсолютно він всім сподобався. І, типу, там аромати приємні, все таке подібне, але, чесно кажучи, ні одна із цих пляшечок мені не сподобалась по аромату. Єдине, для чого я їх використовувала, це щоб вони мені розм'якшували одяг, текстиль і тому подібне. Самий нормальний аромат був у тієї баночки, тільки не дуже пам'ятаю, чим саме вона пахнула. Зараз не дуже приємно, але цей такий більш-менш. На цього в мене було багато сподівань, тому що він пахне, здається, джасмином. Ні, не пахне він жасмином, але чогось мені здавалося, що у нього має бути класний запах. Але, чесно кажучи, коли я ним прала, то залишався дуже неприємний аромат на одязі, хоча сам по собі навіть зараз пахне непогано, але от чомусь залишав дуже неприємний аромат. Ну і саме такий провокаційний, я його взяла тільки через те, що у нього блакитна пляшечка, але у нього такий, знаєте, чоловічий аромат. Навіть зараз він пахне таким <laughs> дезіком чоловічим, знаєте, тому також мені зовсім не сподобався цей аромат. Далі хочу показати категорію волосся. І спочатку хочу вам показати ось таку лінійку від <coughs> Коротше, я не можу прочитати, Гліскур. Саме ця колекція для ламкого волосся, і, чесно кажучи, нічого вона мені не давала з того, що воно обіцяло. Таке відчуття, що це просто Що це просто тільки для назви, а по факту просто це звичайний кондиціонер і шампунь. Я сподівалася, що цей кондиціонер хоч щось мені зробить, <laughs> тому у мене їх аж два. Але шампунь самий звичайнісінький, взагалі не знаю, для чого його купила. Думала, в парі буде класно працювати з кондиціонером, а по факту воно мені нічого не зробило. Далі випадково я купила ось цей кондиціонер Dove для волосся. Я, чесно кажучи, думала, що воно для пошкодженого волосся, а воно наоборот для волосся без ознаки пошкодження. Тому він мені нічого такого особливого не робив, просто мав приємний аромат. От кондиціонер, який мені сподобався, це ось цей, виглядає він, звичайно, жахливо, навіть не зрозуміло, що це за упаковочка, що за бренд. Це ось такий бренд. І я, як знаєте, шукала собі якийсь кондиціонер і натрапила на саме цей бренд і бачила, що там багато позитивних відгуків, і вирішила придбати саме ось такий блакитний, він, здається, з аргановою олією. І, чесно кажучи, він мені дуже сподобався. Після нього волосся було гладеньке, воно легко розчісувалось. Я взяла зараз у мене на пробі жовтенький такий, точно не пам'ятаю, здається, чи для сухого волосся, чи для ламкого, точно не пам'ятаю. І він мені менше подобається, чим цей, тому цей я обов'язково повторю, тому що він мені подобається. Але якось швидко він витрачається, якось він у мене ненадовго був, тому, але все одно я його буду купувати знову і знову. Ось така бананова бомба від Garnier, маска для волосся. Що я можу про неї сказати? Якщо у вас сильно пошкоджене волосся, таке, знаєте, супер сухе, то я думаю, воно вам підійде. Я трішки прогадала, тому що в мене не сухе волосся, а більш таке ламке, тому воно мені аж, знаєте, сильно перезволожувало, і через те в мене було ще ламкіше волосся, тому, якщо, я ж кажу, у вас дуже сухе волосся, спробуйте обов'язково. І останній з цієї категорії буде термозахист від Сойка. У мене було їх декілька штук, 3 чи 2. Я не знаю, я його чисто використовувала через те, що у нього такий зручний дозатор, чи не зручний дозатор, не пам'ятаю, але точно приємний аромат. І я не можу сказати, чи точно вона захищала волосся від термовпливу. Волосся в мене виглядає начебто нормально, не пересушене. Коротше, я не знаю, як правильно тестувати ці ваші термозахисти, тому що мені здається, що Що так воно, ну, таке саме волосся, що й без термозахисту, таке саме волосся. Я його використовувала чисто через аромат. Далі в хід піде найбільша категорія – це догляд за обличчям. Буду показувати по порядку від очищення до зволоження. Першим буде ось така міцелярка від Simple. Чому я її постійно купую? Тому що мені подобається, що від неї немає такого роздратованості обличчя. Моя шкіра з нею нормально почувається, очі не пече, нормально змиває, в принципі, за свою адекватну ціну така сама класна якість. Далі гелі для обличчя. Він мені дуже сподобався, класно очищує, але ще краще з бренду Ricare ось цей. Ось цей дійсно дуже класно очищував, знаєте, шкіра така прям після нього рівнесенька-рівнесенька була. Тобто я розумію, що він дійсно добре очищує від цього себуму, старої шкіри, бруду і так далі. Я би ще повторила, але зараз у мене є інші гелі, але я думаю, що ось цей я колись точно та й повторю. Далі покажу тоніки для обличчя. Першим буде від Dr. Sun. Раніше я його дуже любила, він мені класно зволожував обличчя, що я навіть після нього не могла не використовувати зволожувальний крем. Але мені здається, що вони змінили свою формулу і вона вже не так добре зволожує, тому це моя остання пляшечка, хоча я використовувала, ну, багатенько я вже використала. Ще один тонік від бренду Bielenda. Бачила, що його радили в Тіктоці, що він там аналог чогось там, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю саме якого бренду. І я, чесно кажучи, взагалі не помітила від нього ніякого ефекту, він і не зволожував, і не підготовлював. Коротше, взагалі для мене якась незрозуміла штука, повторювати я точно не буду. Це вже не тонік, а тонер від бренду Recare. Це такий відлущувальний тонер, який має позбавляти вас від чорних точок. Я спочатку взагалі не могла зрозуміти цей засіб, чи він діє, чи він не діє. А потім, коли він закінчився, <laughs> я вже зрозуміла, що він робить. Він так, знаєте, вирівнював рельєф шкіри, після нього така була рівнесенька шкіра. Але коли я купила ось цей гель, <laughs> я зрозуміла, що цей тонер нафіг не треба. <laughs> В принципі, цей гель і так з цим справляється. Ось така мініатюрка тонеру від Clinique, який мені попався в боксику від Notino. Я не могла зрозуміти, чому у нього в складі спирт. Він тупо пахне, ну, <laughs> як медицинський оцей спирт, оцей тонік чи лосьйон. Теж не могла зрозуміти, що він робить, що він не робить. А потім я помітила, що у мене ось тут в зоні завжди перед місячними у мене ось тут прищі. І через це воно, знаєте, несимпатично виглядає.
А коли я почала використовувати ось цей лосьйон, ці прищі, вони просто зникли, вони більше тут ніколи не з'являлися. І навіть зараз вони не з'являються, тільки з іншої сторони <laughs> тепер з'являються. Тому я думаю, що ось цей лосьйон я точно повторю, щоб у мене не було цих нафіг прищів. Далі хочу показати сиворотку від Rike, але я вам хотіла показати, що вона класно працює в парі з сонцезахистом одним, але я його <laughs> викинула. Але нічого, в мене є ще один тюбік, який я вже один використала, але я ж кажу, я його чомусь випадково викинула. Ну, блін, буває. Я думаю, що багато з пустих баночок я випадково повикидала. То, коротше, якщо ці засоби працюють разом, то ваша шкіра просто, я не знаю, як такий глазурований пончик, настільки красива, сяюча, рівна шкіра. Ну, я навіть не можу вам це передати, наскільки це гарно виглядало. Якщо окремо, норм продукти, якщо разом, це бомба б'ютєва. Взагалі це така заспокійлива сироватка, я взагалі не знаю, навіщо я її купила. Але я ж кажу, якщо разом, нічого не дає такий красивий ефект. А сонцезахист мені подобається тим, що він такий легенький, не залишає білої плівочки, його ось так от легенько наніс, він як впитався в шкіру і його непомітно. Тому я собі купила другий тюбік, і я повністю ним задоволена. Також від Rike, у мене, як ви зрозуміли, багато чого є від Rike. Це кислотний пілінг. Бачите, я його повністю використала. Також він мені подобався тим, що він вирівнював шкіру. І якщо у мене були, знаєте, такі, ну не постакне, а такі шраміки від прищів, то вони загоювались. Ось тут у мене були такі величенькі прищі, від них залишились такі кратери, такі шраміки, і все, їх непомітно. Але ось цим він не зміг справитись, ну я розумію, тут повний треш в мене залишився на обличчі. Тому я думаю, що найближчим часом також його повторю. Ось така маска обличчя від Seine, він у мене просто... Ой, знаєте, оце важко доставати в таких тюбіках, тому прийшлось відрізати, повністю його <laughs> довикористовувати. Нічого особливо не можу про нього сказати. Чи він зволожує, чи він висвітлює, чи він вирівнює, я взагалі не зрозуміла. Якось мені попався тестер, така, о, блін, класний, там вирівняв шкіру, бомба, треба спробувати. А потім, як я покористувалася вже повноцінно ним, то не знаю. І навіть після того, як я закінчила ним користуватися, не зрозуміла його приколу. Ой, це, знаєте, моя така Біль, я не знаю навіть, як її описати. Крем під очі від Estee Lauder. І ось така мініатюрна баночка коштує 1000 гривень. А знаєте, чому я так засмучено про це кажу? Пам'ятаєте, в минулих відео я розказувала, що в мене якась незрозуміла алергія під очима? Так ось, винуватиця цього всього дійства ось цей крем. Хоча перший час взагалі ніякого подразнення не було, і мені хотілося дійсно протестувати, чи він як позбудеться моїх зморшок під очима, тому що в мене є такі, ну, величенькі зморшки, а він якраз так, блін, за 1000 гривень, напевно, мав позбутися їх. Але натомість я заробила собі якусь незрозумілу алергію, якесь подразнення. Практично місяць я не могла вилікуватись, тому що я не могла зрозуміти, від чого саме в мене це подразнення. І ось це воно. Ось це воно. Будь ласка. Хочете собі алергію? Будь ласка. У мене його ще так нормально залишилося, але зрозуміло, що я його викидаю, не хочу взагалі більше такого подразнення під очима у себе на обличчі. Далі підуть бальзамчики для губ. Хочу показати ось цей. Так, він трішки брудний. Ось такий від Mermaid. Теж взагалі не зволожував, ніфіга він не робив. Після там часу, коли я його нанесла, у мене сушилися губи, тому... Але аромат прикольний. Купувати ще раз, звичайно, не буду. А на літо купила собі ось такий бальзам від Eveline, <laughs> забула бренд, тому що в нього тут є SPF. Колись у мене був вишневий, він мені, в принципі, сподобався, там і аромат був приємний, зволожував, але я не знаю. Аромат такий не дуже приємний, плюс у нього зламався дозатор, він там повністю засіб не викручується тепер. І не скажу, що також він мені сильно зволожував, тому що також після нього сохли губи, довелось багато його наносити, тому повторювати знову я не хочу. Забула показати два кремчика від Eveline. Це ось такі брати-сестри, не знаю, <laughs> кокосова колекція. Я, знаєте, так любила цей крем, але я зрозуміла, що він не для мого типу шкіри все-таки. У мене там стоїть баночка, я його рідко використовую. Тому також доведеться з цим кремом попрощатися. Він дуже класний, він такий дуже жирненький, такий приємний. Тому якщо у вас дуже суха шкіра, спробуйте саме цей крем, але, як я зрозуміла, він не для мого типу шкіри. Так, швиденько покажу категорію інше. Перше — це інтимне мило, інтимний гель точніше. Не пахне, не подразнює. Нормальний. Ну ви зрозуміли, я використовую до кінця. <laughs> Це крем для рук від Dr. Sun з кокосом.
Якщо у вас не супер сухі руки, він класний, тому що в нього такий чудовий аромат, він такий жирненький, але мені потрібен ще жирніший крем для рук, тому я використовую інший. І, до речі, я його також викинула. Але потрібно було залишити. Зараз я користуюся крем від Nivea для суперсухих рук, тому що в мене атопічний дерматит, який потрібно зволожувати, а якщо в мене не будуть зволожені руки, то відразу буде з'являтися ось цей дерматит. Так, ну і ось такі пасти від Elmex. Я не знаю, що про них сказати, просто я бачила, що радили стоматологи, тому я купую ось цю пасту від Elmex. Так, ну і напевно сама цікава категорія — це з косметики, але, чесно кажучи, я думала, буде категорія побільша, вона така прям невеличка. Почну з тонального крему від Elen Pro. Це, знаєте, не BB крем, це повноцінна тональна основа. Вона така щільненька, перекриваюча, вона мені подобалась, але я хотіла конкретно BB крем. Тому якщо ви шукали щось таке більш легке, то він вам точно не підійде. Але сам по собі непоганий, мені подобався, не окислювався, гарно наносився, вирівнював так трішки рельєф. Класно. Нарешті в цю категорію попав цей консилер від Elen Pro. Але насправді я його не дозакінчила. Справа в тому, що він став странно лягати на мою шкіру, якось він почав сильно скочуватися, якось так странно, коротше, лягати, тому я більше не хочу його використовувати, але він мені дуже подобався. До ось цього Estee Lauder я додала ось цей консилер від Unico. Насправді я думала, що саме алергія у мене від цього консилера, тому що в свій час, коли він тільки вийшов, дівчата почали залишати негативний відгук на те, що він подразнює дуже сильно шкіру. І я думала, що якраз таки алергія через те, що я ним почала користуватися. Тому що він у мене так лежав, я ним інколи так, знаєте, користувалася, а тут вирішила, блін, класний, потрібно його більше наносити. І от якраз після нього почалась ось ця алергія, і ось цей, напевно, Estee Lauder добив мою шкіру, тому я не знаю. Я якось і тим боюсь користуватися, і цим боюсь користуватися, тому я його відкладаю. Викидаю ось цей лайнер для очей від Eveline, якось він почав сильно розтікатися, хоча, в принципі, він малює, але якось, я не знаю, він і став відбиватися, і розтікається, тому я його викидаю. О, ну, моя, напевно, сама улюблена туш. Це від Unico. Ви, напевно, знаєте, як я її сильно любила. Тому я дуже рада, що я її закінчила. Не подобаються мені ось ці ваші термотуші, взагалі не розумію, в чому прикол. Якщо ви дійсно нічим не фарбуєте обличчя і вам не потрібно змивати його, а просто змити теплою водичкою, То й все. А так стоїш, півчаса чекаєш, поки прийде тепла вода, потім півчаса знімаєш ці вії, потім півчаса змиваєш від цих часточок свою раковину. Не знаю. Термотуші — це точно не моє. А туш, яка мені дійсно сподобалась, це від Yves Saint Laurent. <laughs> Ой, Yves Saint Laurent. <laughs> Від Yves Rocher. Вона більше така, здається, на об'єм, у неї дуже странна щіточка, така вона незвичайна. Але вона мені подобалась, як вона мені давала об'єм, навіть так, знаєте, трішки підкручувала. Мені здається, в цій ціновій категорії може бути щось і краще, але вона мені сподобалась на відміну від цієї. Хоча ця теж не дешева. Так, і напевно взагалі останнє із цієї категорії, із цих всіх продуктів, це буде, вибачте, воно так виглядає не дуже, але, ну, закриємо очі на це, так? Ось така олійка від Ламель. Вона мені дуже подобалась, але через те, що було дуже багато продуктів, я нею не так часто користувалася, як могла. І вона просто почала витікати у мене в столику. І ось бачите, ось це все налипло через те, що вона оце вилилась, липка стала, і на неї налип ось цей весь бруд. Але на губах виглядала дуже красиво, давала такий красивий шоколадний колір. Але, ну, щось у неї чи з пакуванням, чи просто воно з часом зіпсувалося, я не розумію. Хух, ну що, нарешті я розповіла про ці всі продукти, я трішки втомилася розмовляти. Сподіваюсь, ви щось корисне винесли з цієї категорії, щось будете купувати, щось не будете. Це тільки моя особиста думка і відгуки, тому якщо щось не співпало, вибачте, я ж кажу, це тільки моя особиста думка. Щось мені підійшло, щось не підійшло. Тому не пропускайте мої і інші YouTube відео, а також YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. І бажаю вам всього найкращого!